Впродовж минулого тижня рятувальники спільно з місцевими добровольцями здійснили 13 виїздів для ліквідації наслідків негоди. Відбуксирували на проїжджу частину дороги 5 автомобілів, в яких перебувало 9 людей, а також прибрали 5 дерев, що впали на проїжджу частину дороги та перекривали рух автотранспорту. 2 грудня до рятувальників поступило повідомлення про те, що в селі Горішнє Залуччя Снятинської територіальної громади Коломийського району трактор під час руху по дамбі допустив з'їзд у річку Черемош, в кабіні перебувало двоє людей, які через сильну течію самостійно вибратися з трактора не змогли. До місця події було направлено снятинських рятувальників та рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення міста Косів, які за допомогою катамарана дісталися до постраждалих та переправили на берег, де їх оглянули вже медичні працівники. Також рятувальники двічі залучались для надання допомоги працівникам швидкої медичної допомоги. А саме в селі Бабин Зарічний рятувальники надали допомогу медичним працівникам по буксируванні карети швидкої медичної допомоги, яка застрягла на засніженій ділянці дороги, рухаючись на виклик до хворої людини. Та в селі Голосків Отинійської територіальної громади автомобіль медиків застряг на засніженій дорозі під час руху до будинку жінки, що потребувала медичної допомоги. Рятувальники оперативно прибули до місця події, де не тільки відбуксирували автомобіль екстреної медичної допомоги на проїжджу частину дороги, а й допомогли транспортувати хвору з будинку до автівки медичних працівників. Всього до ліквідації негоди залучалося 10 одиниць техніки та 45 рятувальників.